Місцеві лікарі-інфекціоністи розповіли про рівень захворюваності на інфекційні хвороби у громаді, як можна їм запобігати та які хвороби стають дуже актуальними у літній період. Це перш за все бореліоз, наслідок укусу кліща, сальмонельоз, наслідок вживання неякісних продуктів, а також гепатити, туберкульоз та інші інфекційні захворювання.
Що стосується бореліозу, в минулому році у нас було зареєстровано сто сорок два випадки захворювання, наразі це двадцять випадків. Е, трошечки поліпшилась ситуація з даного питання, тому що дійсно, ну, я думаю, ви всі добре бачите, що е, дійсно відносно непоган-, на непоганому рівні у нас благоустрій в місті е, налаштований. Е, дійсно, системно відбуваються покоси і трави, е, і <clears throat> знищення сухостою, що саме і не дає змогу збільшувати ризику розповсюдження інфекцій, розповсюдження, масового розповсюдження кліщів і, відповідно, не м-, менший ризик виникнення бореліозу.
Лікарі кажуть, витягнути кліща можна у травмпункті, однак рекомендують після цього все ж звернутися у третю лікарню, аби пройти процес лікування. Також досить актуальним у літній період є і сальмонельоз.
Так, у минулому році у нас було зареєстровано триста дев'яносто випадків захворювання, тринадцять випадків сальмонельозу, в тому числі один спалах був масового характеру, люди захворіли. І е, так само був зареєстрований один випадок гепатиту А.
Аби вберегти себе, необхідно звертати увагу на якість продуктів, які ви вживаєте, обов'язково дотримуватися правильних режимів приготування та зберігання готової страви.
В першу чергу це є не прожарені, не проварені яйця, це порушення умов приготування, зберігання продукції самих, самих тих людей, які споживали, і їхніх членів сім'ї, що споживали цю їжу. Також дуже часто люди не звертають увагу на термін придатності, на якість продукту, який вони споживають. Особливо це, якщо в якихось природних умовах починають споживати. Дуже часто забувають про елементарні правила гігієни, що треба помити руки, що треба все було, щоб в чистих умовах це здійснювалося. Обов'язково потрібно пам'ятати, що має бути вода для споживання або бутильована, або кип'ячена. Тому що дійсно ризики є і по воді, звичайно, поширення багатьох інфекцій, в тому числі кишкових.
Також страждають містяни і на туберкульоз.
У нас в минулому році було зареєстровано сорок один випадок захворювання, в цьому році вже двадцять, хоча ще не, навіть не половина року. І, на жаль, Більша половина випадків захворювання, це сімдесят шість відсотків, на жаль, це бацилярний туберкульоз, тобто заразні форми туберкульозу.
Від більшості цих хвороб, кажуть лікарі, можна щепитися. Звичайно, це не дасть стовідсоткової гарантії на те, що ви не захворієте, однак точно перебіг хвороби буде легким. Та, на жаль, зараз антиваксери у більшості.
На сьогоднішній день показники по охопленню щепленнями дуже дійсно критичні. Якщо ми говоримо про той самий туберкульоз, коли дійсно людина мала б розуміти, що дітей раннього віку потрібно захистити від генералізованої форми туберкульозу і вчасно зробити при народженні дитині Б Ц Ж вакцинацію проти туберкульозу. Але на сьогоднішній день ми маємо тільки чотирнадцять відсотків. Коли ми говоримо про такі тяжкі інфекції, як кір, краснуха, епідпаротит, особливо кір, який дійсно може закінчитися і менінгоенцефалітом, і якимсь перикардитом, і ендокардитом, то <clears throat> на сьогоднішній день ми маємо, в минулому році ми мали тільки сімдесят шість відсотків охоплення щепленнями, в цьому році додали сімнадцять відсотків охоплення щепленнями. Тобто захищеності з кожним роком ми втрачаємо, оцей колективний імунітет ми не маємо достатньо, ми маємо значні прогалини в цьому імунітеті, а відповідно, чим більші прогалини, тим ризик виникнення епідемії, на жаль, буде зростати.
Тож бережіть себе, мийте руки, купуйте лише свіжі та якісні продукти і дотримуйтесь умов їх приготування і зберігання. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».